Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, час дев'ятниці. Знаєте, ми дізналися про цю новину, так, на валізах, зібрали консиліум, думали, чи лишатися в Меджугор'ї, чи все-таки їхати, бо за півроку, напевно, ми вже запланували цю подорож до Італії, також до святого отця Піо, до Михайла Архангела, трошки на паломництво таке. І якби, напевно, ми були тільки з дружиною, то ми би лишилися. Але оскільки у нас була компанія, то ми збирали консиліум, вирішували. І все-таки вирішили, що Бог нас веде туди. Та розпізнавали, власне, чи Марія хоче, щоб ми лишились в Меджугор'ї, чи, чи щоб ми їхали. Ну, така була ситуація не дуже добра, та? Ага. Бо треба було приймати рішення. Ну, бачите, яке ми рішення прийняли. Зараз на кораблі пливемо до Італії. А, але єдине, що я в тому розпізнаванні зрозумів, що можна молитися а, де завгодно, в будь-якій країні, так, головне молитися. Слава Богу, маємо онлайн, маємо змогу долучатися в ці об'явлення а, онлайн, так. І, і на Мері ті ві такий а, канал меджугорянський, де можна також бути онлайн присутнім на цій дев'ятниці. І, і головне молитися. Та? Молитися. Яка різниця, де я молюсь? В Меджугор'ї, в Україні, в Італії, в Америці. По суті, немає. По суті, немає. Але, звісно, хто знаходиться в Меджугор'ї, то заохочую вас іти на Подбордо на п'яту ранку, молитися там в спільноті, так? А хто не може приїхати з будь-яких причин, а причин є мільйон, та? То долучаємось і молимось, молимось, так? Головне серцем переживати цю молитву, а не, ну, фізично добре, але й добре серцем. Молитва має бути серцем. Тобто я можу фізично бути на Подбордо, а в молитві не присутній бути, та? Десь відлетіти. І таке буває. Та? А можу в онлайні бути так зосереджений, та, так входити в цю молитву, що буду в присутності цій там просто бути на цій горі. Та? Тому, як би не жалко було покидати Меджугор'я, ну, направду, не, не, не хотілося, були такі великі вагання, але я ж кажу, запланована подорож була за півроку, Е, маємо відповідальність перед іншими людьми, які чекають теж, щоб ми їм там показали, розказали. Моя дружина італійка, хто не знає, то нагадую, то, власне, яка там буде допомагати з комунікацією, і не могли ми їх кинути, та ви там хочете, вже люди хати познімали, тобто все оплачено, та пароми, ці кораблі, все-все-все було куплено заздалегідь. Не могли їх просто кинути, бо це б уже теж був, був би гріх, так? Обманути людей і сказати, ну вибачте, ми не їдемо, ви їдете самі, якось виживете, якось, якось цей, пройдете. Добре, це такий короткий вступ був. Хто може їхати в Меджугор'я, то запрошую, їдьте зараз. Ну, якраз проїдете на цю річницю, кілька днів об'явлень застанете. Хто їде, то вітаю. Маємо такий файний час. А сьогодні візьмемо двадцять п'яте січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Дорогі діти, закликаю вас замислитися над своїм майбутнім. Ви створюєте новий світ без Бога, лише своїми силами, і тому незадоволені і без радості в серці. Цей час є моїм часом, і тому, дітоньки, знову закликаю вас молитися. Коли ви знаєте єдність із Богом, відчуєте голос за Божим Словом. Ваше серце переповниться радістю, і де б ви не були, дітоньки, будете свідчити про Божу любов. Я благословляю вас і повторюю вам, що я є з вами, аби вам допомогти. Дякую вам, що ви відповіли на мій заклик. Марія каже, де б ви не були, хоч на кораблі, посеред, хотів сказати епічно, посеред океану, але посеред моря Адріатичного. <laughs> Не будемо вже при це, та? Але, каже Марія, замисли над своїм майбутнім. Яке майбутнє ти сьогодні будуєш? Своє майбутнє. З Богом його будуєш чи без Бога? Які плани в тебе? Зростати духовно чи деградувати духовно? Е, так? Скільки хочеш інвестувати в духовний розвиток свій? А скільки хочеш інвестувати часу в фінанси, в заробляння, і всі різні пропозиції, які дає цей світ. А в нинішньому часі пропозиції мільйони. Мільйони пропозицій, та? Їдь туди, навчайся там, іди працюй там, бізнес такий відкрий, хочеш такий, хочеш такий. Можна все життя крутитись, закрутитися і, і це майбутнє своє так запланувати. Як ми плануємо майбутнє, та? Куди ми дітей відправляємо в інститут? Там, де гроші буде заробляти. Тобто ми наче з Богом, та? Але завжди думаємо приземлено, так, там, де гроші. Я вже зрозумів одну річ.
Неважливо, діти, яку отримують професію, так? Важливо, чи, чи познайомлю я їх з Богом, чи, познайом... чи встигнуть вони вчасно познайомитися з Богом, щоб не наламати дров, щоб не наробити багато помилок, бо помилки будуть, а, але деякі помилки е, такі, що потім каравлять все життя, так? Потім руйнують все життя. Закликаю тебе, замислись над своїм майбутнім. Ми вчора вже говорили про майбутнє, так? Чи сьогодні я щасливий, чи нещасливий. Е, а якщо я сьогодні нещасливий, то які я роблю кроки, щоб в майбутньому бути щасливим? А власне, чому нещасливий? Бо без Бога, так? Бо хто з Богом, то вже всі щасливі. Так? Я надіюся, що так. Підтримайте мене в коментарях, скажіть, що так, я щаслива, бо я з Богом. Я щасливий, бо я з Богом. А якщо ти ще не щасливий, ну, то може ти ще не з Богом. <laughs> Я жартую. Але іноді цей час е, пустині, коли я вже, е, як би то пояснити, коли я вже нещасливий з ними, але ще й нещасливий з Богом, бо я ще туди переходжу. Тобто на цьому часі, на цьому відрізку, де я перехід роблю, то в цій пустині. Але в цій пустині також можна знайти ту радість і щастя, бо якщо знайти там Бога. Ти створюєш новий світ без Бога, каже Марія, лише своїми силами, і тому незадоволений і без радості в серці. Маєш радість в серці, задоволений сьогодні, то, то це означає, що ти створюєш своє майбутнє з Богом. Я сьогодні задоволений, я сьогодні радісний. Бо чому? Ось відповідь. Бо створюю своє майбутнє з Богом. А ти, якщо цього всього не маєш, чому? Бо створюєш своє сам майбутнє без Бога. Ти забув Бога е, спитати, чи це мій шлях, це моє майбутнє. Каже Марія, дитинко, цей час є часом, цей час є моїм часом. І тому, дитинко, знову закликаю тебе молитися. Молитися. Молитися там, де ти є. Якщо можеш, то їдь в Меджугор'я молитись. Ну, це, звісно, таки, якщо є, маєш змогу, так? Коли ви знайдете єдність з Богом, а це означає, коли ти знайдеш єдність з Богом, то відчуєш голод за Словом Божим. Вгадайте, хто їде на кораблі і в нього Слово Боже в рюкзакі є. З ким є Слово Боже? Зі мною. <laughs> Зі мною є Слово Боже. Можливо, я такий супер зараз голод не маю, як колись, так? Але я пам'ятаю, що з собою Слово Боже треба завжди брати. Треба мати завжди. Будь-куди їдеш, які би ти ліміти по валізі не мав, Слово Боже має бути з тобою.
Твоє серце переповниться радістю, і де б ти не був, дитинко, будеш свідчити про Божу любов. І сьогодні я покликаний та свідчити тут, в океані, ой, в океані, в морі, <laughs> в морі свідчити, та, на кораблі. Так файно там італійці групи їде з Меджугор'я, моляться вервицю, співають Аве Марія. Це така компанія душевна, та? Але свідчити, де б ти не був, ти будеш свідчити. Про Божу любов, про Божу любов свідчити будеш. І каже Марія, я тебе благословляю на це і повторюю тобі, що я з тобою, щоб тобі допомогти. Не щоб тебе знести, тебе напхати якусь інформацію, яка тебе буде ще обтяжувати, тобі стане гірше ще, ще тяжче, депресія посилиться. Ні, каже, я тут, щоб тобі допомогти. Якщо будеш слухати, жити, то обов'язково вийдеш з того всього, вийдеш з цієї рутини і будеш мати радість на серці, мир на серці, бо я тут для того, щоб тебе витягнути. Тож дякую Марії сьогодні за файне послання. Долучайтесь всі до дев'ятниці, та о п'ятій ранку треба вставати, а в Україні це четверта, ще раніше, чи шоста. Я вже не пам'ятаю, куди та година, туди-сюди, та. Або вам повезло, або вам не повезло. А здається, вам везе, то ви будете о шостій то мати. А ми о п'ятій. Але долучаємось, долучаємось, та, хоча б онлайн, хто як може, до молитви. Бо молитва має велику силу. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Адріатичного моря. Па-па.